Матея, Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, як блискавка, що на сході блисне, і мить аж на самім заході сяє, так буде, і прихід Сина Чоловічого, де бо є труп, там і орли зберуться. Негайно по тих днях скорботних сонце затьмиться, місяць не дасть більше свого блиску, зорі падатимуть з неба і захитаються небесні сили. Тоді на небі з'явиться знак Сина Чоловічого, і тоді усі племена землі битимуть себе у груди і побачать Сина Чоловічого, коли він приходитиме на небесних хмарах з потугою та славою великою. Він пошле своїх ангелів із сурмою вельми голосною, і ті зберуть вибраних його з чотирьох вітрів, від одного аж до другого кінця неба. Від смоковниці навчіться притчі, коли віття її стає м'якею, вона виганяє листя, ви знаєте, що близько літо. Отак і ви, коли це все побачите, знайте, що він уже близько при дверях. Чувайте, отже, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде. Знайте те, щоб коли господар відав, у яку сторожу прийде злодій, пильнував би і не дав би підкопати свого дому. Тому й ви будьте готові, бо Син чоловічий прийде тієї години, про яку й ви не думаєте. Хто є вірний та мудрий слуга, якого пан настановив над челяддю своєю давати їм поживу у свій час. Щасливий той слуга, як його пан, вернувшися, знайде його при роботі. Істинно кажу вам, що він поставить його над усім своїм маєтком. Коли ж той злий слуга скаже своєму серці, мій пан бариться, і почне бити своїх товаришів слуг, їсти та пити з п'яницями, пан того слуги прийде в день, якого він не сподівається, і години, якої він не знає, і розітне його надвоє, і долю його покладе з лицемірами. Там буде плач і скрегіт зубів.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господи, слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки. Слава навіки.
В сьогоднішньому Євангелії, а що таке Євангеліє? Євангеліє з грецької мови перекладається як добра новина. Ми чули новину. Яку ми чули новину? Що Ісус Христос прийде у своїй славі, знову прийде на землю, і його будуть супроводжувати різні страшні навіть знаки.
Але каже Ісус Христос, не бійтеся, але будьте готовими. Що означає бути готовими? Означає перебувати у мирі, означає перебувати з Богом, означає перебувати у радості, очікуванні. Знаєте, як наші десь батьки далеко їдуть, правда, і довгий час їх немає. І коли вони повертаються, то ми біжимо назустріч і радіємо, бо наші батьки повернулися. Так само і Ісус. Ми всі скучаємо за Ним, правда, бо ми би хотіли побачити Його дійсно своїми очима. І ми всі чекаємо того моменту, і цей момент колись настане. І нам треба пізнавати Ісуса в нашому житті, щоби знати, що це дійсно є Він. Як ми вже говорили всі ці дні, що ми пізнаємо Ісуса через молитву, у сповіді пізнаємо Його любов, Його милосердя, у причасті ми Його приймаємо у наше життя, у Слові Божому Ісус перебуває, перебуває у нашому ближньому, як пані Ірина вчила вас співати пісеньку, де Ісуса можна знайти, правда? Так, але Ісус прийде, і ми готовими, повинні бути готовими, щоб Його зустріти. Не так, що коли Він прийде, ми втікали, шукали десь священника, щоб посповідатися, щоб бути чистим серцем. Ні. Ми завжди повинні бути готовими сповідатися, маємо можливість раз в місяць сповідатися, можна і частіше, але щоб бути чистими серцем, щоб пізнати Ісуса, щоб вийти Йому назустріч, щоб Його обійняти. Один святий казав колись, як ти хочеш з Богом провести цілу вічність, якщо вдень ти жалієш своїх десять хвилин, двадцять хвилин, чи годину, чи скільки, щоб провести час з Богом. Отож маємо наше життя тут на землі і шукаймо тої хвилини, яку нам Бог дає, щоб побути з Ним у молитві, у читанні Слова Божого, щоб проявити Його любов до наших батьків, до наших друзів, вчителів, ближніх, щоб допомагати іншим. Отож, живімо у любові, живімо у радості і дякуємо Богові за все. Пізнаваймо Його, щоб коли Він прийде, ми не втікали, але бігли Йому назустріч. Амінь. Слава Ісусу Христу!